І знову, друзі, всім великий-великий привіт! Я знову повернулася. Сьогодні, друзі, хочу пересадити ще одного підлітка, який називається ось так Golden Leopard від Орхідей світу. Пам'ятаєте, це подаруночок від моєї орхоподружки Наталі. Він зараз якраз пішов гарненько в активний ріст, трошечки згодом ми його оглянемо детально. І знаєте що? Хочу його посадити таким самим методом, як я посадила орхідею Cherry Bomb, який повинен бути метелик. І пам'ятаєте, разом з нею я придбала ще одного була підлітка сюрприза, ну, щоб просто одна орхідея не їхала одненька в коробці, тому до пари я замовила ще одного підлітка. Як він, друзі, буде квітнути, я не знаю, але погляньте, як він швидко підріс, як йому мої умови сподобались. Ось так виглядає його посадка, і ось так, друзі, виглядає його цвітонос на даний момент. Друзі, я вже розумію, що квіти у даної орхідеї, у даного підлітка будуть великі, тому що відстань, бачите, відстань між бутончиками, вона чималенька. І уявіть собі, це перше ну, і домашнє, і взагалі перше в житті цвітіння даного підлітка. Не дивлячись на те, що і у Cherry Bomb є також цвітоносик, вона його активно нарощує, але він набагато відстає у розмірі від цього підлітка. Тому, друзі, залишилося ще трошечки, і ми нарешті дізнаємося, як квітне даний підліток, якого я купувала як сюрприз. Знову ж таки, друзі, за час моєї відсутності на каналі знову з'явилися свіжі розпуски, є дуже багато чого цікавого. Подивіться, почав своє цвітіння ось цей красень. Назви, друзі, я його не знаю. Будь ласочка, якщо хтось вже впізнав його в домашньому цвітінні, що це, друзі, за сорт, підкажіть мені, будь ласка, напишіть в коментарях, і я обов'язково підпишу дану орхідею. Пам'ятаєте, я її купила як оцінку з поганою кореневою. У неї були тільки повітряні корінчики, які я заправила потім в посадку. І ось так цей красень гарно квітне. Це, до речі, друзі, цвітоносик не основний, це цвітоносик із обрізаного магазинного цвітоноса. Ось там, бачите, внизу. Ось такий я залишила невеличкий відрізочок, і орхідея пробудила сплячу бруньку, на якій сформувала ось такий красивий цвітонос, ось таку кількість бутонів, і ця орхідея вже почала своє цвітіння. Дуже-дуже гарний сорт. Я дуже, друзі, радію, що йому в моїх домашніх умовах дуже сподобалось і що він вже розпочав своє цвітіння. Також, друзі, вперше Квітне у мене ось цей красень. Думаю, ви його вже всі впізнали. Це красунчик Рауль. Пам'ятаєте, це також недавня покупочка. Ось квітне він із пробуджених бруньок. На зрізаних попередніх цвітоносах ось один. А ще є у нього один цвітоносик, але він... Так, друзі, трошечки я підлізла. Ось він, бачите, також із пробудженої бруньки. І ось так він гарно квітне. Як же, друзі, я давно його хотіла до колекції, і нарешті він у мене є. Ось такий красунчик. І знаєте, друзі, що вам ще покажу? Ну, цих красунь ви вже бачили в попередньому відео, довго я на них зупинятися не буду, але хочу вам показати цвітіння ось цієї красунечки. Знаєте, друзі, хто це квітне? Це квітне орхідея, одна із орхідей моєї сестри. Ви тільки собі уявіть, не скинула жодного більше бутону після того, коли я забрала їх від сестри. Дивіться, пам'ятаєте, я вам говорила, що їх, зараз я її акуратно дістану, що їх тут декілька в горщику. І так як у багатьох з них була втрата тургору, вони на той час погано виглядали, я не могла розібратися, де мама, а де дітки. І уявляєте, друзі, після того, коли я їх трошки відпоїла, трошечки підживила, трошечки дала більше світла, вони адаптувалися до моїх домашніх умов, розправили свої листочки. І я, друзі, зрозуміла, що мами тут взагалі немає. Це все, друзі, дітки, які з'явилися після того, як пропала їхня мама. Бачите, думаю, ви вже здогадалися, як і з яких причин з'явилися ці дітки. Бачите, що залишилося від мами. Сухенький пеньочок і хороше коріння. І це, друзі, повторюсь, всі три ось такі красуні сестрички. І одна з них, яка ще випустила цвітоносик, була у домашніх умовах моєї сестри, але, на жаль, квітнути їй там було некомфортно. Ось одна з них вже почала своє цвітіння. Ви тільки погляньте, яка красунечка. Як я, друзі, радію, що я їм нікому, абсолютно нікому не зрізала цвітоноси. Друзі, я за ці дні моєї відсутності, звісно, знову ж таки, як говорила і в попередніх відео, без діла не сиділа. Звісно, роботи із моїми орхідеями я проводила, також поповнювала свої запаси новими горщиками, як скляними, так і пластиковими. І знаєте, друзі, я дуже хочу від'єднати цих красунечок і посадити в одну таку красиву посадку.
І мені здається, що так як в мене на каналі ще немає парних посадок орхідей, то думаю, що вам дуже буде цікаво і мені також зробити таку посадку. Я ще подумаю, підберу для них красиве кашпо чи якийсь скляний горщик. І знаєте, якщо не всіх трьох я посаджу в одну посадку, то думаю, що двох я посаджу це точно. І одну посаджу також окремо. Ну, це такі у мене плани на майбутнє. Звісно, я дуже хочу це зробити разом з вами на каналі, але ви тільки погляньте, яка вона цікава, яскрава красунечка. Також, друзі, пересадила ще одну, вірніше дві орхідеї моєї сестри, але тільки одна ось тут на стелажі, іншу я поставила на підвіконня у вітальній кімнаті. Знаєте, ну, розкидані вони у мене хто де, тому що місця, як ви бачите, і для моїх орхідей вже бракує. Погляньте, як вона виглядає. Посадила її у закриту систему. Також, дивіться, цвітонос я їй не зрізала, вона продовжує його нарощувати, продовжує формувати бутони. А це її розгалудження. Кому, друзі, цікаво, ви обов'язково їх впізнаєте. Кому цікаво, перейдіть на мій канал, знайдіть відео стосовно цих орхідей, і ви одразу впізнаєте, як вони виглядали до, ну і побачите відповідну різницю, як вони виглядали до і як вони виглядають зараз. Погляньте, яка ж це краса. Потім, друзі, ще одна орхідея моєї сестри. Пам'ятаєте, у якої була діточка? Ось вона. Також у неї цвітонос не зрізала, і вона також готується до цвітіння. Ще буквально днів два, ну максимум три, і орхідея вже розкриє перший бутон. Як вона квітне, я не знаю. У мене є підозра, що, можливо, це буде цвітіння білої орхідеї, ну але побачимо, можливо, я і помиляюсь. Ось так, друзі, вони змінилися за такий невеличкий проміжок часу. Ті, які я показувала на каналі, які були найвкритичнішому стані, ви не повірите, до них також повертається тургор, вони випускають новенькі листочки, але їх я обов'язково вам покажу в окремому відео, де я вам їх всіх зберу і покажу. Дві орхідеї ще, окрім цих, які я вам показала, також вже почали квітнути, а це приторія. Але я її віднесла до мами на підвіконня в будинок. І ще одна орхідея, та біленька, яку я не чіпала, не пересаджувала, також розкрила вже два бутони, і в неї дві красиві квіточки. І так, друзі, ось так я швиденько вже перемістилася на кухню. Зараз ми приступимо до пересадки, але хочу вам поближче показати ось цього нашого підлітка-сюрприза, якого я не так давно пересаджувала. Погляньте, яку я кору використовувала.
Ось така тут краса всередині нашого горщика. Дивіться, корінчики, які з'являлися новенькі, вони з горщика не вилазять, вони направляють свій ріст всередину горщика, але погляньте, як корінчики обнімають шматочки кори, бачите? Ось так, і не відпускають. Ось так сподобалась посадка цьому підлітку. Покажу вам ще раз його красивезний просто цвітонос. Я собі навіть уявити не можу, що мені попався за сорт, але думаю, буде щось дуже і дуже цікаве, тому що, дивлячись на пігментацію, так, дивлячись на пігментацію даного малюка, буде щось дуже і дуже, друзі, цікаве. Ось таке темненьке, ось такі красиві бутони. Руки, друзі, на мої руки не звертайте увагу. <clears throat> Це я зараз знову активно нарізаю кору, виконую ваші замовлення. Тому, кому ще, друзі, потрібно, обов'язково пишіть, звертайтеся і з задоволенням зроблю замовлення і для вас. Ось такий гарний цвітоносик, цікавий. А ось тут, друзі, я вже приготувала таку ж саму кору. Ось такі шматочки, ось такі гарненькі. Зараз ви весь цей процес будете бачити, тому що посадку ось цих підлітків я вам не показувала. А так як у мене залишився всього-навсього один непересаджений підліток азіатик, я все ж таки вирішила показати, як я виконую дану посадку. Ви знаєте, що цей метод посадки я підгледіла у неймовірно красивої дівчини, у Надійки Гавриляк. Я спочатку на неї була підписана у Facebook, зараз я її вже знайшла і в TikTok. Коли я бачу, як вона пересаджує своїх малюків, дівчата, це одне задоволення. Тому її дуже легко знайти. Кому цікаво, також рекомендую її сторіночку або в Facebook, або в TikTok. Думаю, що ви, так само, як і я, залишитеся задоволеними. Так, друзі, вибрала для посадки цього малюка ось таке кашпо. На жаль, такі маленькі у мене закінчилися, і я просто їх забула придбати. Тому, думаю, жодних проблем в цьому не буде, що я візьму ось таке велике кашпо. Я, знаєте, заповнила ось цю нижню частину пустеньку керамзитом. І буде у неї такий дренажний рівень. Потім на ось цей подіум я поставлю нашу орхідею, зараз ви це все побачите, і буду викладувати кору. І для того, щоб довго не говорити, давайте швиденько приступимо до посадки даного малюка.
Знаєте, друзі, чим мені подобається ось така посадка? Так це тим, що вона дуже-дуже така чистенька, не брудна і дуже-дуже швиденька. Дивіться, яка коренева система у нашого малюка. Бачите, корінчики в активному рості. Я недавно робила полив, тому вона гарно зволожена. І перший час поливати я дану орхідею не буду. Також у орхідеї в активному рості як новенькі корінчики від шиї, це важливо. Тут знову з'являються з цієї сторони також новенькі корінчики. Новенький листочок в активному рості, хоча зовсім недавно орхідея випустила ось цей листочок. І дивіться, після зимового цвітіння я зрізала даній орхідеї цвітонос, як завжди, до першої сплячої бруньки, і вона вже знову готується до цвітіння. І тому, друзі, я прийняла рішення якнайшвидше пересадити ось цього малюка. Дивіться, як швиденько я виймаю дану орхідею із цього її горщика. Дуже-дуже швидко. Він ось такий, бачите, м'ягесенький. Так, бірочку я відставляю, їх у даної орхідеї аж дві. І дивіться, що я буду робити далі. Я ось цей моховий наш клубочок, я його не розмотую. Дивіться, я його ставлю ось так на подіум. Взагалі нічого не роблю, не розпушую, а просто буду заповнювати ось ці пустоти ось такими класними шматочками кори. Вони ніби, знаєте, шматочки шоколаду. Дивіться, як все це легко відбувається. У Надюші, до речі, є хороший мох сфагнум, зелений, тому вона використовує і його. Я, наприклад, у даній посадці мох використовувати не буду. Просто буду викладувати так само ось ці шматочки кори. Сподіваюсь, вам там все видно. Знаєте, ось так, хаотично. Там дуже буде багато ось цих повітряних кишень. Буде така легка повітряна посадка у нашої орхідеї. Так, з цієї сторони також. І через деякий час, думаю, ми вже будемо насолоджуватися першими результатами від нашої орхідеї. Сподіваюсь, їй так само сподобається ця посадка, як і решті нашим малюкам. І хочу подякувати вже вкотре Надійці за ось цей метод. Звісно, я його видавати за свій не буду, тому що я все говорю, як є. Я підгледіла цей метод саме у Надійки Гавриляк, і чому б не сказати, де я цей метод побачила, чий він. Можливо, Надюшка також сама його в когось і підгледіла, я не знаю, але факт залишається фактом. Я побачила його у неї, тому Про неї я постійно і згадую. Ось так, друзі, це все швиденько відбувається. Посадка, повторюсь, дуже легка та проста, нічого тут важкого нема. Знаєте, ніби складаєте якісь ось ці пазли або граєтеся в якусь таку гру цікаву і заодно отримуєте неймовірне задоволення. Так, цей шматочок мені трошечки більший і мені потрібен трошечки менший. Кому, друзі, потрібна ось така кора, вона в мене є в наявності, тому звертайтесь, виконаю будь-яке ваше замовлення, виконаю ваше прохання. І, думаю, ви також будете мати таку нагоду спробувати, бодай спробувати <laughs> зробити ось таку ж саму посадку, щоб побачити різницю, як ваші орхідеї відреагують на такий метод посадки. Тому що, як ми раніше робили, як садили азіатів, ми виймали орхідею з горщика, розпушували весь мох, забирали його і потім садили у зручний для нас спосіб. Подивіться, друзі, яка ось тут у нас вийшла краса. Дивіться, ось тут у нас будуть розвиватися ось таким чином корінчики. Тут кори у нас вийшло трошечки менше, ну, тому що якби я запихувала сюди шматочки кори, то я б таким чином травмувала ось ці молоденькі корінчики. А так, погляньте, ось така красива посадка. Дивіться, скільки багато повітряних кишень, і ці всі повітряні кишені з часом будуть заповнювати новенькі корінчики. І знаєте, друзі, що? Так, давайте я візьму камеру до рук. І знаєте що? Дивіться, якщо поглянути на орхідею ось так, дивіться, то цей горщик для неї взагалі, можна сказати, і невеликий. Вона в ньому буде рости, розвиватися, сподіваюсь, вдало, нарощувати в ньому просто неймовірну купу новеньких молоденьких корінчиків. І з часом вона нас буде тішити постійним своїм красивим пишним цвітінням. Ну що, ось така, друзі, у нас швиденька пересадка вийшла. Давайте повернемо їй ось ці її бірочки. Поливати, друзі, я її поки що не буду. Коли саме буду робити перший полив, також вам точно не скажу, тому що потрібно мені орієнтуватися по кореневій, по тому, як буде просихати її мох, який там всередині, а за ним спостерігати мені буде дуже легко, тому що у нас залишилося тут ось таке місце, бачите, де це можна буде чудово контролювати без проблем. І як тільки я побачу, що мох гарно просох, корінчики також вже починають ставати такими сріблястими, сіруватими, звісно, я буду поливати таким чином орхідею. Тішить, друзі, мене те, що дана орхідея вже пройшла як три обробки, заплановані мною препаратом Магнікур. Один з них був з додаванням у поливочну воду під корінь, і два рази я оприскувала ним по листу. Також даний малюк разом з іншими моїми неквітучими орхідеями, але які були в активному рості, також були підживлені азотним добривом під назвою Плантатор. Ну що, друзі, ось така, повторюсь, вже вкотре посадка у нас вийшла. Ось покажу вам поруч і цього малюка. Дивіться, який він просто вже велетенський, так гарно підріс. Ну, з нетерпінням будемо чекати цвітіння цього красення. Ну, і поки ми будемо насолоджуватися цвітінням ось цього малюка, ми будемо чекати на швидку адаптацію і активний розвиток його цвітоноса. І, звісно, чекаємо на хороші результати від даного малюка. Думаю, що він нам ці результати покаже дуже і дуже скоро і потішить нас красивими корінчиками, які буде розвивати вже у новенькій посадці. Ну що, друзі, на цьому все. Рада була знову з вами поспілкуватися. Чекаю на вас у коментарях. Поділіться, будь ласка, своїми враженнями від даного методу посадки підлітків азіатів. Ну, як завжди, на закінчення хочу побажати вам тільки здорових орхідей, пишного вам від них цвітіння. Підписуйтесь, хто ще не підписаний на мій канал, натискайте на дзвіночок, таким чином ви будете отримувати сповіщення про те, що на моєму каналі з'явилося новеньке відео. І до зустрічі на моєму каналі. Попереду ще дуже і дуже багато цікавого. До зустрічі!